Хто такий Ісус, хто такий Дух Святий і хто такий Бог? Це такий триєдний Бог. І зараз вам поясню, для чого вони взагалі є, для чого так багато, що не може бути один Бог. Дуже Бог про це дуже добре подумав. Без Бога би не було взагалі нічого. Ні Ісуса, ні Духа, і ні нас не було би, і світу би не було. Бог послав свого Сина, частинку себе, Бог породив Бога, відправив його до нас в тілі, що є Словом Божим. І він став Ісусом Христом, який був в пеклі заради нас, щоб спасти нас від гріха. Тобто, що тут мається на увазі? Ну, що до того люди не могли піти в рай. Люди йшли всі в пекло, бо народжені від Адама і Єви зразу з гріхом. А Ісус спустився, ну, тобто, коли його розіп'яли, вийшов Дух Божий з нього, завіса храму роздерлася, тобто Бог вийшов з храму, він вже не є в рукотворних храмах, спустився в пекло і там прийшов і забрав ключі і від смерті, і від пекла, і всі клякнули на коліна перед ним, так як пише в Біблії, що всі клякають перед ним. І коли він воскрес, він вознісся до Отця і сидить праворуч нього. Ну, ніби все, а Дух Святий до чого тут? І вимолив, випросив Бога нам, всім людям, Духа Святого, який є нашим утішителем. Тобто він є живою частинкою Бога в нас самих. Коли ми віруємо і охрестимося, тоді ми освячуємося Духом Святим. І він є посеред нас, і він знає всі тайни Бога. Тому ми можемо молитися на мовах, можемо зцілювати хворих, виганяти бісів і так далі. Там дуже багато дарів Духа Святого, які є підтверджені і які є. І, тобто, без Бога не було би Ісуса, без Ісуса не було би Духа Святого, без Бога не було би Духа Святого. Вони всі взаємозв'язані. Дух – це є живий Бог в нас. Це, ну, феноменально, я вам чесно скажу. Нероздільні. Тобто всі три частини Бога, вони є нероздільні і дуже потрібні. І каже Ісус Христос, що до Бога ніхто не прийде. Ніхто не прийде, як не через мене, через Ісуса. І ніхто не зможе прийти до Ісуса, якщо його не прикличе Бог. І ніхто не отримає Духа Святого, якщо Бог його нам не дасть. Уявляєте? То, як на мене, то, ну, <laughs>